<clears throat> Доброго дня. І хотів би так поговорити для починаючих пасічників досвід, де його брати, цей досвід, і де його черпати. Його можна черпати з книжок, можна черпати, ну, на даний час там YouTube, TikTok, там Telegram, Facebook, ну, <clears throat> безліч з інтернету можна черпати. Але є ще така проблема, де його не потрібно черпати. А не потрібно черпати його, я вам так скажу, у таких супердосвідчених пасічників. Тобто є пасічники, які <clears throat> займаються вже там по 20 років, по 30 років, да, займаються якоюсь одною системою, <clears throat> змінюватись він не хоче, він вважає цю систему найкращою. І <clears throat> коли ви задаєте йому питання і починаєте діалог, він пихато піднімає себе над вами, починає навіть насміхатися над вами, що це елементарні речі, і ви цього, чому це ви цього не розумієте, то я вважаю, що з такою людиною вообще взагалі не потрібно спілкуватися. А взагалі, як то каже та пословиця, якщо ти починаєш сперечатися з дурнем, то в цьому спорі вже два дурні. Тому я вважаю, прислухатись треба до відкритих людей, ті, що навчаються, бо пасічник завжди навчається. Бо є такі ось, дивлюся <clears throat> YouTube, дивлюся, TikTok, дивлюся, да, дуже вихваляються пасічники роями. Да, тобто, ой, я піймав рій на 5 рамок, я на 6 рамок, я на 8 рамок піймав роя. Да. Я розумію, якщо б це ви показали, що ви поїхали десь в лісосмугу, да, в посадці, да, і піймали такого роя, це дуже гарно, да, і можна цим похизуватися. Але якщо ви показуєте свою пасіку і показуєте, що ви спіймали роя, то це горе, це не досядження, це горе пасічник, тому що допустити до того, що у вас вилетів такий рій, то це то саме, якби якийсь учень би хвалився, що він в цьому місяці вже приніс додому три двойки. От. А в слідуючому він взагалі чотири хоче принести. Ну, розумієте? Тому досвід черпати потрібно, але потрібно і фільтрувати, з ким ви спілкуєтеся. Бо я ж кажу, з дуже пихатими такими пасічники, які все розуміють і все знають, і не дають вам навіть даже слова вставити, то я вважаю, що з такими людьми краще не спілкуватися. Спілкуйтеся з людьми, з простими, ті, що тримають дійсно не один рік, ті, що постійно навчаються, постійно щось міняють. Тому навіть я свою думку, допустим, більше 10 років займаюся, і, мабуть, кожен рік я свою думку про бджіл змінюю, тому що бджоли не За мільйони років, що вони існують, а наша, допустим, популяція наших людей менше існує, то ми досконало вивчити життя бджіл не можемо, бо кожна сім'я видає якісь сюрпризи кожен рік. І ми стараємося пристосовуватися до умов, як бджоли себе ведуть в тому чи іншому регіоні, в тому чи іншому вулику, в той чи іншій системі. Тому старайтеся, ще раз повторяюсь, общатися з людьми відкритими, з людьми, які постійно навчаються, з людьми, які хочуть з вами спілкуватися, а не хочуть просто знущатися і показати, що вони вище вас, а ви недосвідчений пацан. Ну, от якось так.